Вправа вісімсот п'ятдесят чотири. За три дні подорожі турист пройшов шістдесят кілометрів. У перший день він йшов чотири години зі швидкістю п'ять кілометрів за годину, у другий шість годин зі швидкістю чотири кілометри за годину, а решту відстані пройшов за третій день. Накресли кругову діаграму співвідношення відстаней, які долав турист щодня. Ну що ж, для початку дізнаємося відстані, що долав турист за перший, другий та третій день. Ну, записуємо перша дія. Як дізнатися, скільки він пройшов за перший день? У нас є час і є швидкість. Згадуємо формулу відстані. S дорівнює V, що множиться на T, і це дорівнює. Тоді це буде п'ять кілометрів за годину, що множиться на чотири години. Години скорочуються. п'ять помножити на чотири це буде двадцять. У дужках записуємо чого? Кілометрів. Це у нас пройшов турист за перший день. Гаразд. Як дізнатися, який він пройшов за другий день? Він йшов шість годин із швидкістю чотири кілометри за годину. Записуємо друга дія. Формула буде така сама. Швидкість, що множиться на час, і це дорівнює. Швидкість у нас чотири кілометри за годину, що множиться час у нас шість годин. Ну і чотири помножити на шість, це буде двадцять чотири кілометри. Це у нас пройшов турист. Пройшов турист за другий день. Є? Ну що ж, як знайти, скільки він пройшов за третій день? Якщо у нас є загальна відстань, потрібно від загальної відстані відняти суму, що він пройшов за перший та другий день. Записуємо третя дія, тобто від шістдесяти кілометрів ми віднімаємо суму за перший двадцять, за другий двадцять чотири. І це дорівнює шістдесят відняти двадцять плюс двадцять чотири це буде сорок чотири. Ну і це буде дорівнювати тоді. Записуємо шістнадцять. У дужках записуємо чого? Кілометрів. Це у нас пройшов турист. Турист за третій день.
Гаразд, відстані ми дізнались. А як можна знайти, а скільки ж це складає, бо нам треба зараз на круговій діаграмі позначити сектори. Як знайти це, якому куту сектору це відповідає? Ну, я пропоную, що зробити триста шістдесят градусів, це повний кут, поділити на шістдесят кілометрів. І ми дізнаємося, скільки тоді е, градусів відповідає одному кілометру. Ну що ж, записуємо четверта дія. Тобто ми триста шістдесят градусів ділимо на шістдесят. І це дорівнює. Це все одно, що тридцять шість, що ділиться на шість, це буде шість градусів. Записуємо, відповідає одному кілометру. Гаразд. Ну, якщо він в перший день пройшов двадцять кілометрів, то скільки це буде градусів? Якщо один градус, це один кілометр, це шість градусів. Записуємо п'ята дія. Потрібно шість помножити на двадцять. шість градусів множимо на двадцять. Ну і це дорівнює. шість на два це дванадцять і один нуль, то це буде сто двадцять градусів. Записуємо. Це у нас сектор. Сектор за перший день. За перший, давайте так напишу, день, щоб вистачило на побудову. Так, шоста дія. Ну, другий день. Це шість градусів, що множиться на двадцять чотири кілометри. Так, множимо на двадцять чотири, тому що один кілометр – це шість градусів. І це дорівнює. Ну що ж, шість помножити на двадцять – це сто двадцять, а чотири помножити на шість – це двадцять чотири. Разом буде сто сорок чотири градуси. Це у нас сектор за другий день. Є? Ну і остання сьома дія. Так, за третій день він пройшов шістнадцять кілометрів, то ми записуємо шість градусів, що множиться на шістнадцять, і це дорівнює шість на десять – шістдесят, шість на шість – тридцять шість, шістдесят і тридцять шість – це буде дев'яносто шість градусів. Це в нас буде сектор за третій день. Є? Ну що ж, а зараз побудова. Ну що ж, давайте побудуємо тоді круг. Давайте позначимо його центр. Так, ну що ж, давайте, напевно, десь тут.
Центр є. Ну і будуємо круг. Подивимося радіусом, якщо вийде чотири клітинки. Ну що ж, будуємо. Є. Гаразд. Ну а зараз на цьому крузі потрібно будувати сектори з різними кутами. Отже, кут першого сектору у нас за перший день це сто двадцять градусів. Ну що ж, тоді беремо лінійку. Як нам відкласти сто двадцять градусів? Я проводжу вертикальну лінію. Так. І тоді сюди у нас буде дев'яносто градусів. Тут видно по клітинкам навіть. І тоді, якщо нам треба сто двадцять градусів, то ще плюс тридцять градусів за моїм транспортиром. Ви одразу можете відкласти кут в сто двадцять градусів. Отже, є. Гаразд. Ну що ж, давайте якимось кольором позначимо. Це у нас буде перший день. Ну, давайте зеленим, наприклад. Перший. Перший день. Є. Ну і давайте ми його заштрихуємо, щоб було зрозуміло. Так, ну що ж, ми відклали тоді сектор, що відповідає перший день, першому дню. Тепер другий день у нас сто сорок чотири градуси. Знову тоді беремо лінійку. І знов таки від вертикальної лінії тут дев'яносто градусів відкладаємо. Якщо нам треба сто сорок чотири, то ще п'ятдесят чотири градуси. Отже, п'ятдесят чотири градуси. Так, відкладаємо тоді. Так, це в нас буде тоді ось тут. Вкладаємо відрізок, є. Ну що ж, давайте тоді покажемо, що це буде другий день. Другий день. Є. Ну що ж, давайте будемо штрихувати. Є. Ну що ж, другий день ми позначили. Ну і залишився останній сектор, це у нас дев'яносто шість градусів. Ну, підписуємо, що це у нас буде третій день. Давайте запишемо третій день.
І давайте його заштрихуємо. Ну що ж, ось таке завдання на зображення кругових діаграм. На цьому вправу завершено.